Свобода.
Гідність.
Чи є щось цінніше за це?
Мабуть, у листопаді дві тисячі тринадцятого року ми вкотре зрозуміли це, коли терпіти точно вже було не сила.
двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року. День Революції Гідності та Свободи. День, що назавжди увійшов в українську сучасну історію. І крапки в цьому дні ще поки немає.
Почалося все з того, що тогочасна влада відмовилась дослухатися до людей і проти їх волі не захотіла підписувати асоціацію з Є С.
Студенти та молодь вийшли на Майдан Незалежності, аби висловити свою незгоду, в результаті чого їх жорстоко побили представники силовиків.
Такого свавілля влади не змогли стерпіти українці. Власне, так і розпочалася Революція Гідності та Свободи.
Але зрозуміти, що таке для українця свобода, нереально важливо. Це є ключем до розуміння нашого менталітету.
Це спосіб бачити себе у цьому світі і весь світ у собі.
Це право здобувати знання на своїй рідній землі, нашою рідною мовою. Гідність – це перш за все лишатися людиною, що би не сталося.
Бути вільним у пошуках себе та своїх вподобань.
Зрештою, бути собою.
Революція гідності та свободи – це ж не лише про право вважатись європейцями. Це законне право кожного з нас прославляти та примножувати таланти своєї землі.
Передавати наш досвід із покоління у покоління.
Радіти нашим перемогам.
Та зупинятися о дев'ятій годині ранку, де би і що би ти не робив.
Аби вшанувати тих, хто дав лік Небесній Сотні.
Адже й навколо тебе теж люди.
Люди – супергерої, які точно стоятимуть на варті нашого спокою до кінця.
Всі ми, для яких Україна – це не просто красива назва, це те, що не вмирає, те, що понад усе.
Гідність – це мати право на свободу, а свобода – то бути вільним попри все.
Час минає, але рани не лікує. Ми не забули причини Революції Гідності. Отже, не зупинимося й доти, поки не здобудемо бажаних наслідків.
Перш за все, це мирне небо. Ми отримали гіркий статус «Діти війни» ще тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, наші рідні взяли до рук зброю і пішли боронити рідну землю.
І ми справедливо вважаємо, що пора їм повернутися додому, де на них так чекають, де їх так сильно люблять, де за них моляться та хвилюються.
Ми гідні жити у справжніх сім'ях, де є повага, радість, турбота і тепло.
Наша свобода – це усмішка зранку, вільний вибір вдень та спокій увечері. І прийде натхнення,
І буде радість.
і прийде щастя.
Наша доля – щаслива країна, де панують гідність, свобода і добро.
Адже попри біль, тривоги та неспокій, найбільше українське щастя – вільно жити на своїй землі, Богом даній землі.
Наше щастя у наших руках.
З Днем Гідності та Свободи, рідна ненька Україно!
Вільні творити майбутнє.